Наші вітання всім! Знову ми з Анічкою знімемо для вас маршрут номер чотири сьогодні від сервісного центру дванадцять сорок дев'ять, місто Дніпро. Будемо рухатися ми по Слобожанському проспекту і їхати на вулицю Каштанову. З Каштанової будемо рухатися по вулиці Осінній, з Осінньої будемо повертати на Журналістів. З Журналістів повернемо ліворуч на вулицю Петра Калнишевського, з Калнишевського на Богдана Хмельницького, знову на Слобожанський проспект і повернемося до сервісного центру. Саме ось тут розпочинається іспит. Будь ласка, ми вже все приготували, все налаштували, під себе налаштували сидіння, спинку, дзеркала, кермо, пристібнулися. Всіх присутніх в автомобілі обов'язково просить пристібнутися і розпочинаємо рух. Так? Вмикаємо лівий показчик повороту, вмикаємо відповідну швидкість, якщо це механіка, першу швидкість, якщо це автомат, то драйв. І починаємо рух. Так, і нас е, об'їжджаємо перешкоду, так, з показчиками повороту обов'язково.
Об'їжджаємо.
І буває таке, що просять попроситися запаркуватися. Зараз у нас є вільне місце, Анечка, запаркуємося, так? Так, вмикаємо показчик повороту направо, вибираємо собі зручне місце і заїжджаємо на парковочку. Після того, як чотири колеса заїхало автомобіля, ми зупинилися, за необхідності так запаркували автомобіль. Все вірно. Так, будемо продовжувати. Вмикаємо задню швидкість, правий показчик повороту. Так, дивимося через праве плече у вікно, чи нікого немає. Подивилися попереду, нікого немає, виїжджа-, виїхали і включили лівий показчик повороту, розпочали рух. Так. І ось тут, на нерегульованому перехресті, ми будемо повертати праворуч. Звертаємо увагу, що у нас знак «Уступи дорогу». Ми обов'язково під'їжджаємо, призупиняємося і дивимося через ліве плече, пропускаємо транспорт. Угу. І повертаємо праворуч. Далі тут показчики повороту вмикати не потрібно, бо це в нас просто іде напрямок дороги. Так, е, далі прямо, після того, як ми проїдемо ось цю інженерну споруду, е, ми можемо виконати ось тут праворуч зупинку. Виконаємо, да?
Добре. Правий показчик.
Так. Угу.
Під'їжджаємо.
Зупинилися, вимкнули показчик. За необхідності запаркували. Стоянкове.
Так. Супер, дякую. Поїхали. Будемо продовжувати рух. Вмикаємо лівий показчик повороту, подивилися через ліве плече, нікого немає, продовжуємо рух. Так, будемо наближатися ми до Слобожанського проспекту. Так, звертаємо увагу, що попереду у нас тут немає автомобілів, але якщо частенько тут стоять запарковані фури, то ми, нам потрібно вмикати лівий показчик повороту і об'їжджати нашу перешкоду.
Угу.
Так, зайняли положення лівіше, бо ми будемо повертати ліворуч. Вмикаємо лівий показчик повороту, перевірили перешкоду справа, перешкоду зліва і виїхали. Так, знову вмикаємо тепер правий показчик повороту, бо ми будемо повертати праворуч. Виїжджаємо, дивимося через ліве плече, наша смуга вільна для руху, виїжджаємо і займаємо праву смугу. Так, добре. Під'їжджаємо і не забуваємо про небезпечну дистанцію. Ми повинні зберігати обов'язково небезпечну дистанцію.
Безпечно.
Безпечно. Так. І продовжимо рух прямо. Так. Анечка, а скажи нам, будь ласка, ми тут можемо виконати зупинку на Слобожанському проспекту?
Так, так. Так, звісно, біля правого краю проїжджої частини нам дозволено. Заборонених знаків немає. Головне витримувати десять метрів від виїзду з обох, з обох боків.
Мгм. Так, дякую. І продовжуємо ми рух в крайній правій смузі, бо ми будемо повертати праворуч, так, на нерегульованому перехресті, будемо повертати праворуч, рухатися до вулиці Каштанової. Проїхавши ось цей заїзд до е, заправки, ми будемо вмикати правий показчик повороту. Раніше не потрібно, бо якщо ми включимо раніше, ми будемо вводити в оману інших учасників дорожнього руху. Так, пропускаємо обов'язково пішоходів, бо тут у нас нерегульований пішохідний перехід, і повертаємо праворуч. І рухаємося далі ми за напрямком дороги. Угу. Угу. Так. З правим показчиком повороту повертаємо праворуч. Попереду ми бачимо якась ямка, ми об'їдемо, ми будемо вважати, що це наша перешкода. Обов'язково, коли об'їжджаємо перешкоду, ми вмикаємо лівий показчик повороту, коли повертаємося назад в своє положення, ми вмикаємо правий показчик повороту. І будемо продовжувати рух прямо. Так.
І давайте десь тут, згідно правил дорожнього руху, виконаємо зупинку в дозволеному місці.
Добре. Вмикаю показчик повороту. Головне так, щоб ми стали не навпроти виїзду. Дивлюся, велосипедистів з правого боку немає. Зупинилися, вимкнули показчик. За потреби запаркували.
Так, супер, дякую.
Угу.
Продовжуємо рух. Так, вмикаємо лівий показчик повороту і дивимося в ліве дзеркало обов'язково, щоб е, була вільна смуга нам, щоб виїхати і продовжити рух. Обов'язково пропускаємо всі транспортні засоби. Угу. Так, і будемо рухатися за напрямком головної дороги. Вмикаємо лівий показчик повороту, займаємо положення лівіше і знову вмикаємо лівий показчик повороту, показуємо, що ми рухаємося саме по головній дорозі, щоб інші учасники дорожнього руху розуміли і ваші наміри. Так, переконалися, що пішоходів немає, і продовжуємо рух прямо. Угу. Так. Попереду ми звертаємо увагу як е, напрямок нашої головної дороги. Бачимо знак «Уступи дорогу», об'їжджаємо перешкоду. У нас попереду нерегульований пішохідний перехід. Так. І на нерегульованому перехресті ми будемо повертати праворуч. Займаємо положення правіше, дивимося, чи по головній дорозі ніхто не рухається. Якщо рухається, обов'язково ми пропускаємо. Повертаємо праворуч, пропускаємо обов'язково пішоходів, які рухаються по нерегульованому пішохідному переходу, і з'їжджаємо, займаємо положення правіше. Так, бо так як ми на навчальному автомобілі, ми повинні рухатися якомога правіше. Так, нерегульований пішохідний перехід, переконалися, що нікого немає, продовжуємо рух прямо. Рухатися ми будемо зараз за напрямком головної дороги, тобто повертати праворуч на нерегульованому перехресті. Угу. Так, дивимося, переконалися, пішоходів немає. І так як ми рухаємося по головній дорозі, ми можемо продовжувати рух, але бачимо попереду у нас перешкода, трішки не дає нам проїхати. Ми почекаємо, поки він проїде. Угу.
І ось ми повернули. Далі ми бачимо світлофор. Це вже в нас буде регульоване перехрестя. На регульованому перехресті будемо повертати ліворуч. Зайняли ми е, смугу лівіше, так, і звернули увагу, у нас там був щойно знак, що е, крайня права смуга дозволяє рух прямо та праворуч, ліва смуга дозволяє рух прямо та ліворуч. Саме з лівої смуги ми будемо повертати ліворуч. З лівим показчиком повороту ми стоїмо і чекаємо е, свій зелений сигнал світлофору. Так, тут ввечері такий насичений рух, так?
Колоритний, всі з роботи.
Угу. Так, у нас загорівся зелений сигнал світлофору, але зверніть увагу, ось тут ми е, повертаємо ліворуч, і при повороті в зустрічного транспорту також горить зелений сигнал світлофору, але у нас при повороті перешкода справа, ми їх повинні обов'язково пропускати. Так. Вони вже зупинилися, і ми вільно тепер продовжуємо рух. І займаємо праву смугу. Угу. Так, ми бачимо попереду перешкоду, будемо об'їжджати її. Так, завчасно ми вмикаємо лівий показчик повороту, подивилися в ліве дзеркало, чи маємо таку можливість, об'їхали перешкоду. Якщо не маємо можливості об'їхати перешкоду, ми пригальмуємо, коли буде можливість, потім вже об'їдемо. Попереду у нас нерегульований пішохідний перехід. Переконалися, що люди вже всі перейшли дорогу, ми продовжуємо рух. Ось тут у нас знак е, стоянка заборонена, але зупинка можлива. Тож ми можемо тут виконати зупинку за десять метрів до заїзду-виїзду. Далі ми бачимо у нас обмеження в швидкості, обов'язково звертайте увагу, і нерегульований пішохідний перехід. Так, велосипедиста бажано також обов'язково об'їхати з показчиком повороту, тому що ви міняєте свою траєкторію руху. Так. Угу. Так, далі попереду ми бачимо нерегульований пішохідний перехід, зупинка міського транспорту, і ось тут ми вже ніде зупинку виконати не можемо. Так. Переконалися, що нікого немає, продовжуємо рух. Тут ми рухаємося за напрямком нашої дороги, і тому показчик повороту ми ніякий не вмикаємо, бо в нас немає. Ось тут направо це пішов ну, заїзд до заводу, це не вважається дорогою, і ми не вмикаємо тут лівий показчик повороту.
Так, і продовжимо рух прямо, об'їжджаємо велосипедиста з лівим показчиком повороту, так, і з правим повертаємося назад. Добре. <clears throat> Далі знову у нас нерегульований пішохідний перехід. Звертаємо увагу, що нікого немає, ми вільно продовжуємо рух. Попереду бачимо знак «Стоянка, зупинка заборонена». Все, далі вже зупинятися ми не маємо права. І продовжуємо рух ми за напрямком головної дороги. А ось тут ми вже вмикаємо лівий показчик повороту, бо звертаємо увагу, що у нас направо пішла дорога, уходить дорога. Так. Повернули, виключили показчик повороту, і ось тут ми вже можемо перестроїтися в ліву смугу, бо ми будемо продовжувати рух зараз прямо, а на регульованому перехресті будемо повертати ліворуч. І саме з лівої смуги ми можемо виконати наш маневр. <clears throat> Так, ось наш е, світлофор. Доїжджаємо до світлофору, звертаємо увагу на дорозі розмітку, що наша смуга дозволяє рух тільки ліворуч. Так, зелений сигнал світлофору, і ми дивимося, продовжуємо рух. Ми продовжуємо рух по світлофору, а ті, хто попереду повертають е, у себе праворуч, вони рухаються по стрілочці, табличці, і тож вони нас повинні пропускати. Так, попереду в нас нерегульований пішохідний перехід, підемо потихеньку, обережно, переконалися, нікого немає, продовжуємо рух ми прямо. Звертаємо увагу, що у нас справа знаходиться велосипедна смуга, розділена суцільною лінією. Так, далі в нас обмеження швидкості і знову нерегульований пішохідний перехід. Також ми рухаємося по головній дорозі. І в нашому напрямку одна смуга, бо ми бачимо, що у нас зліва є суцільна лінія розмітки. Так, і буває таке, що ось тут на Петра Калнишевського просять е, виконати паралельне паркування. Дивимося, ось тут ми не можемо виконувати, бо у нас тут справа суцільна лінія, а також велосипедна смуга. А попереду у нас є зона парковки. І давайте подивимося, чи є в нас вільне місце для паркування. Так, ось тут у нас інваліди, тут у нас немає вільного місця для паркування, тут все запарковано. Так, ми продовжимо рух далі. Трішки далі, а там далі воно знову стоїть е, якийсь грузовий автомобіль. Так, це ж там чи, чи ні? Так, пішохідний перехід.
Угу, да, в кармані стоїть.
Ми переконалися, що дивимося, зупиняємося перед пішохідним переходом. Ми знаємо, що на пішохідному переході зупинятися не можна, навіть якщо попереду затор, ви дивитеся і е, розподіляєте свою відстань так, щоб ви зупинилися перед пішохідним переходом, ні в якому випадку не на пішохідному. Так, як стоїть ось цей Volkswagen попереду, ось де людина, їй немає як пройти. Так.
Угу. І ось тут парковка, там, де зараз стоїть грузовий автомобіль, фура, тягач, чи що тут таке, тягач. Він також зайняв. Він буде виїжджати. Може, ми його випустимо та заїдемо, запаркуємося?
Звісно, давай. Так і зробимо.
Угу. Чи його попереду там пропустять, чи не пропустять, якийсь затор тут утворився.
Угу.
Так, правим показчиком повороту ми показуємо те, що ми будемо заїжджати на парковку. Так. І звільнилося місце, і з правим показчиком повороту подивилися обов'язково праве дзеркало, щоб не їхали велосипедисти. І вибираємо собі містечко, заїжджаємо і запарковуємося. Зупинилися, виключили показчик повороту, запаркували автомобіль. Так, дякую. Супер, продовжуємо рух. Тепер треба виїхати відсіля.
Угу.
Вмикаємо лівий показчик повороту, дивимося в ліве дзеркало через ліве плече обов'язково. Так. Угу. Увечері всі поспішають додому. Так. Добре. Звертаємо увагу, що в нас попереду знак буде. Буде круговий рух. Так, це ж там і пішоходи, там якраз перед круговим рухом нерегульований пішохідний перехід, безкінечно там люди ходять, нескінченні.
Безкінечний, да?
Так, <clears throat> ось один нерегульований пішохідний. <clears throat> Ланос не витримав лихої долі та вирішив порушити, так? Угу. До речі, так не можна з'їжджати, бо тут суцільна лінія розмітки. Так, а цей хоче виїхати.
Мгм.
Що ми сьогодні? Будемо включати круг добра чи ні?
Та пропустимо вже, якщо він пролізе.
Він, мабуть, не пролізе.
Я не пролізе.
Їжджайте. Їжджай, їжджай.
Пролізе. Він не очікував, що його пропустять.
Ага. <laughs> Дуже дякую, сказала. Так. Переконалася, пішоходів немає. Так, і ось уже нарешті наш, наш круговий рух, наше коло.
Так, оскільки ми на коло не заїжджаємо, лівий показчик повороту ми не вмикаємо, а лише коли ми проїдемо вулицю Калинову, ми включимо правий показчик повороту, ми покажемо, що ми будемо з'їжджати. Так, ось другий у нас нерегульований пішохідний перехід, ось тут. Так, переконалися, що пішоходів немає, доїжджаємо, дивимося, по колу ніхто не рухається. Супер! І ми продовжуємо рух, проїхали Калинову і включаємо правий показчик повороту, з'їжджаємо. Так. І продовжуємо ми рух прямо. Переконалися, дивимося, пішоходів немає? Немає. Продовжуємо ми рух прямо. Тепер у нашому напрямку дві смуги, і справа продовжується велосипедна смуга, розділена суцільною лінією. Так, знову продовжується. А, до речі, ось тут можна заїхати чи ні, Ань?
Не побачила.
Там, е, було, там була приривчаста лінія розмітки і таке, як, ну, місце, там були запарковані автомобілі.
Тоді можна, звісно. Головне не перетнути нам суцільну лінію велосмуги.
Угу. Угу.
І так само ось тут біля А Т Б парковочка.
Так, так само ось тут біля магазинів можна заїхати на парковку праворуч. Так, і далі на регульованому перехресті ми будемо повертати праворуч. Проїхали ми заїзд до житлової зони і можемо вмикати правий показчик повороту. Дивимося, у нас червоний сигнал світлофору, але в нас є стрілочка-табличка, яка дозволяє нам рух. Вона дозволяє, не примушує. Тож ми повинні пропускати зустрічний транспорт і пішоходів, так, які рухаються по своєму сигналу світлофору. Звертаємо увагу, що у пішоходів тут червоний, ми можемо продовжувати рух прямо. В нашому напрямку зараз одна смуга. Далі ми бачимо е, обмеження швидкості, нерегульований пішохідний перехід і зупинка міського транспорту. Так, і вже в нас з'являється дві смуги в нашому напрямку і знову нерегульований пішохідний перехід. Ань, скажіть, будь ласка, десь тут ми можемо виконати зупинку?
Угу. Так, звісно, за пішохідним переходом десять метрів і з правого боку можемо зупинитися.
Угу, так, дякую. І будемо продовжувати рух. Наближаючись до регульованого перехрестя, знову ми на регульованому перехресті будемо повертати ліворуч. І звертаємо увагу, що так, до речі, у нас тут нерегульований пішохідний, переконалися, що нікого немає, ми продовжуємо рух. І наближаючись ближче, ми Звертаємо увагу, що наша смуга дозволяє рух як праворуч, так і ліворуч. Тож ми залишаємося в правій смузі для повороту ліворуч. Вмикаємо лівий показчик повороту і чекаємо свій е, сигнал світлофору. Так, і яку смугу ми будемо займати там при повороті на Слобожанський проспект?
Першу чи другу?
<clears throat> Угу.
Рекомендую одразу зайняти першу смугу, щоб менше робити перелаштувань.
Угу. Так, у нас тут утворився заторчик. Знову ж таки. Угу. Угу. Так, звернули увагу, що крайня права смуга, вона вільна для руху, ми займаємо саме її. І продовжимо рух прямо. Ми виїхали вже на Слобожанський проспект і вже рухаємося до сервісного центру. Нагадую, сервісного центру дванадцять сорок дев'ять. Це ми завершуємо наш маршрут номер чотири. Так, ми рухаємося зараз по головній дорозі. Мгм. Так. А ось тут на Слобожанському з цієї сторони ми можемо виконати десь зупинку?
Так, звісно, ось тут добре місце, від виїздів далеко, заборонених знаків у нас немає.
Угу.
Або так само тут.
Дякую. Угу. Так, продовжимо ми рух прямо. Так, у нас далі попереду зупинка міського транспорту. Ми будемо об'їжджати, щоб не створювати перешкоду, так, міському транспорту. Якщо в нас є така можливість. Якщо ж немає такої можливості, то ми обов'язково стоїмо за е, транспортним засобом міського, е, міськ, за транспортним засобом і з лівим показчиком повороту ми показуємо, що ніби ми хочемо об'їхати, але якщо нема такої нагоди, ми стоїмо, чекаємо. Угу. Так, загорівся зелений сигнал світлофору, ми продовжуємо рух. І ось тут у нас справа знаходиться заїзд до прилеглої території, а також заїзд до заправки. Після того, як ми його проїдемо, ми вмикаємо правий показчик повороту і повертаємо, будемо повертати праворуч, наближаємося вже до сервісного центру.
Так, повернули, виключили показчик повороту, тобто маневр свій ми завершили. Так, і знову вмикаємо правий показчик повороту, будемо повертати праворуч. Так. Повертаємо праворуч і звертаємо увагу, що у нас відразу стоїть знак «Стоянка, зупинка заборонена». Тож з цієї сторони, з цього боку ми стоянку, зупинку виконати не можемо. Але ми бачимо, що попереду у нас перешкода. Отой жовтий стовпчик – це наша перешкода. З лівим показчиком повороту ми об'їдемо перешкоду, і з правим показчиком повороту ми повернемося назад. Так. І ось вже приїхали до кінця маршруту. І десь тут, де вас попросить екзаменатор, потрібно буде десь виконати зупинку, де буде вільне місце. З правим показчиком повороту. Так, ви виконуєте зупиночку якомога ближче до бордюру, але не ближче, ніж тридцять сантиметрів. Так? Паркуєте автомобіль і чуєте як найщасливіші слова, що іспит складено.